Оновлювати знання, ділитися необхідним досвідом щодо вирішення проблемних питань закладів системи соціального захисту населення. У Делятинському психоневрологічному інтернаті відбувся семінар навчання для медичних працівників інтернатних установ. Обласні посадовці зауважують, у військовий час особливу увагу потрібно звернути на психічне здоров'я населення.
Сьогодні з перших джерел, а це є наші. Сьогодні з першого джерел, а це є наші соціальні партнери, працівники клінічного обласного центру паліативної допомоги, також і представники уповноважених з прав людини, які сьогодні мають можливість донести теорію щодо надання послуг як медичного характеру, так і соціально-побутового характеру для наших медичних працівників, які працюють у 8 інтернатних закладах нашої області, де проживають майже 1150 підопічних. Ну і, звичайно, особлива увага сьогодні звертається і на ведення медичної рекомендації, на виконання наказів Міністерства здоров'я, також Міністерства соціальної політики. Будемо звертати увагу і надання першої долікарської медичної допомоги, адже в нашій Україні немає території, яка би була безпечна від ракетних ударів, тому, звичайно, ми маємо бути готові до будь-якої ситуації. Ну і, звичайно, рекомендації, досвід, тому що це є спеціалісти, які працюють не один рік, вони мають теж дуже багато практичного досвіду, як працювати з ліжком хворими, також як працювати з пацієнтами, які мають труднощі в сторонньому догляді. Звертають увагу і надання медичних послуг, бо є різні нозології в наших підопічних.
Перебуваючи у Делятинському психоневрологічному інтернаті, заступниця голови Івано-Франківської ОДА Людмила Сірко ознайомилася з умовами проживання його підопічних. Стреси, втома, зникнення апетиту – такими симптомами не варто нехтувати, а треба звернутися до спеціалістів, каже лікар-психіатр Іван Ромаш.
Перше, займатися психопрофілактикою, хоча б такою профілактикою, це дозувати інформацію, ту, яку людина отримує ззовні. Тобто це під час якоїсь роботи своєї повсякденної, хоч тоді, можливо, не користуватися телефоном чи не отримати новини ззовні, а вже після закінчення її виконувати якусь роботу. А безпосередньо, коли дзвіночок, коли людина себе почуває дуже погано, коли є емоційні стани, емоційні розлади, коли людина має розлади такі, які пов'язані з настроєм, коли порушений сон, коли втрата апетиту відбувається людини, або коли зміна харчового раціону, тобто людина починає їсти певну їжу одну, яку дотепер не їла, не характерно для часу доби та сезону, тоді, напевно, треба звернутися до психолога чи до психіатра.
Делятинський психоневрологічний інтернат створений у 1954 році, розрахований на 175 ліжкомісць. За словами керівника закладу Дмитра Брайляка, зараз там перебуває 170 пацієнтів.
Він створений на базі польської. Він створений на базі Польських старих будинків. Територія закладу складається з двох частин, тобто це обслуговуючого персоналу, майстерні, гаражів 1,5 гектара і 3,5 гектара це де знаходяться будинки, які складають буквально два корпуса, три відділи.
Дмитро Брайляк розповів і про проблемні питання, деякі з них вже вирішено. У закладі проходить підготовка до зими. Тут готові до блекаутів та інших надзвичайних ситуацій. Болючою проблемою на сьогодні залишаються укриття.
Водою ми забезпечені, котельня працює на дровах, які нам не наша котельня, нам надають послуги. А одне із проблемніших питань – це, звичайно, проблеми, напевне, які зіткнулися під час війни всі заклади, не тільки ми, як такий заклад, це укриття. У нас є протирадіаційне укриття, це будинок побудований теж 82-го року, відповідно з 82-го року там ремонти не проводилися. Своїми силами, що ми змогли відновити, але це, будемо так казати, на трійку з мінусом. Але є теж позитивні моменти, бо ми зверталися вже з листом, звернулися до обласної ради, до Олександра Максимовича Сича. Думаємо, що дане питання на розгляді буде в обласній раді і буде вирішено позитивно, і ми почнемо.
Бригада медиків КНП обласного клінічного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф провела практичне заняття щодо надання першої долікарської допомоги для працівників інтернатних установ. На сьогодні на Прикарпатті функціонує такого типу 8 інтернатних закладів, де проживає та лікується понад 1000 осіб.